Привіт, народ! Хто бачив попереднє відео, вчора знімав. Вчора ми таки встигли розібрати і добратися до <clears throat> прокладки під головкою в Сінтаї. І в нас тут така печалька, як хтось з моїх знайомих казав. Така печалька. Не знайшов я, де попадало масло в воду. Чи де чи, ну да, масло в воду попадало. От прокладка, обдивився. Ну, є якісь такі місця закіпчені, от як от коло тієї мідної дирочки, щось таке, якесь таке нехороше виглядає. От. Прокладка була нова, правда, лежала років 10. От. Не знаю, причини не знайшов. Слава Богу, прокладку нову прислали таку, як треба. Один в один. Но от така в нас печалька. Бачите, який слідочок тут? От. Що то значить? Ну, то тих от два поршня я вже трошки почистив. Цього ще тільки почав, вже зовсім темно було. А ото така печалька. А печалька така, що у нас, значить, поршеньок підстукує в головку. От. І то якраз той перший циліндр, там, де я підкладиш підкладав позаминулого сезону одну газетку, минулого сезону 4 газетки. А тепер же, певне, там треба не газетку, а цілу картонку, якщо вже підкладати. <laughs> От. Скажете, чого ж я не чув такого стуку? Ну, по-перше, то зовсім слабенький стук мав бути. А по-друге, в нього робота ще з заводу якась така дивна. Та взагалі я так замітив, що частенько в китайській техніці, що в мотоблоках, що в тракторах, так роблять, шумно роблять мотори. От. Так що, якби, я би навіть більше сказав, коли я міняв поршневу і вкладиші підкидав нові, то він став тихіше робити ще, ніж знову робив. Ну, але ж от такий паршивечий маємо нюансик. І то вже 100% треба лізти туди до тих вкладишів. І то вже великий шанс, що шатун вже потягнутий еліпсом через ті підкладки, через стук. Вот. І що? І в нас ото головку трошки почистив вчора, скільки там встиг. Заляв бензин під клапана, точніше на клапана. От щось дивне таке, тут і клапана з таким кольором, таким, як то перегріті, вони не мали би бути перегріті. Ну, не знаю, може, тут якісь. Я, по-моєму, десь тут один чи два клапани міняв, були прогорані в мене, нові ставив. І значить, така виходить херня. Або перший варіант.
Ми складаємо мотор на нову прокладку і знову підкидаємо сюди, не знаю, скільки там треба буде тих газеток. І, ну, коротше говоря, по-народному ліпимо з гімна пулю. І надіємося, що він той сезон, ну, осінь. Сіяти не планую, ну, може подіскувати, там, може коротше, попирскати гречку треба буде, то точно. Не знаю, чи може дроном будемо пирскати, ще побачимо. Вроді би кажуть, що дозволили дроном літати, а то була заборона на польоти дронів. От. Коротше, то перший варіант, то підложити знову газетки, скільки там їх треба буде путем тика, і чекати, поки знов стукане. От. Другий варіант. Другий варіант. В драбадан розбирати мотор, доставати колінвал. Але тут є така неприємна новість. <laughs> Значить, в цих двигунах колінвал не шліфується. Ремонтних вкладишів до нього нема і не продаються. Двигун називається 4L22VT. Як бачите, чотирьохциліндровий, 25,7 кВт. Вот. Пише на бірці китайській. Нема до них ремонтних вкладишів, не шліфується вал. Вал тільки, як сказав чоловік, де я беру постійно запчасті, тільки під заміну. Не знаю з сьогоднішньої ціни, але весною колінвал більше 10 тисяч гривень коштував. Плюс всі вкладиші треба, то ще мінімум 1000 гривень, а може й більше. Плюс шатун. Цей, то вже стопудняк йому. Ну, звісно, треба завести десь в майстерню, мікрометром провірити, але я думаю, що там вже є еліпс. Майже переконаний. От. І то викидається все в лучшому случаї десь тисяч 15-18 ремонту. От. То такий якби капітальний варіант. От. Но дорогий. А зараз з теперішніми доходами розганятися на такі розходи страшнувато. От. Причому урожай торічній ще не реалізований. От. І є ще третій варіант. Третій варіант: достаємо колінвала. І, правда, я ще не виясняв, можливо, сьогодні буду шукати ті контакти. Колись я трошки займався, ремонтував, перепродував старі комбайни. І треба, коротше, треба було мені колінвал. 50-х, 60-х років комбайн. І, звичайна справа, колінвала такого не купиш ніде, вже такі часи.
А колінвал, ой, ну, вже металолом повний, бо так вже райбануло його, що там вже все. Але він шліфувався, ну тільки що він до мене шліфувався вже не раз. Коротше, капець повний. Я вже його на металолом викинув. І тут я десь вичитав, що таке робиться така реставрація, відновлення поверхонь в Львові. Я знайшов їхні контакти, подзвонив, відправив їм. Тоді тільки-тільки з'явилась Нова пошта, відправив їм той колінвал, так думаю, ай, десь там загубиться, то фіг з ним, все одно там пару кілограм металолому. І що ви думаєте? Вони мені відновили всі поверхні, всі шийки, де сальники, все як під нове. І я їм ще дзвоню, кажу, що слухайте, а як я їх знайшов? Це якийсь інститут, я вже не пам'ятаю, який, десь треба шукати старі блокноти. Знайшов в інтернеті контактний телефон прийомної комісії студентів. Дзвоню, кажу, так, я не вчитися, мені треба таке-таке діло. Ага, жіночка каже, так, так, у нас щось таке є, от вам номер директора. Дзвоню до директора, кажу, так і так. Да, ми таке робимо, дає мені номер якогось там інженера їхнього, який займається саме тією справою. І він каже, хочете поштою присилайте, хочете привозьте. Ну, привезете, каже, треба буде чекати. А поштою то проще. І вислав я їм той колінвал. Вони, а кажу, може вам шатуни, вкладиші, щоб там не треба нам нічого, ми маємо каталоги, номінали. Кажу, то дуже старий мотор, йому вже років зо 60. Нічого, ми все вияснимо. Зробили, я вам скажу, я був такий довольний. І ідеально, як новий, коротше, навіть ще лучше. Але попередили, що, каже, чоловіче, якщо коли-небудь тобі треба буде його шліфувати, того вала, то попереджай майстрів, бо те покриття їхнє настільки крепке, що камені ті, що шліфують колінвали, сипляться від нього. От. Ну, мені не довелося його шліфувати. Я зложив мотора і продав ціляком той мотор. Десь східняки були, купили, були дуже довольні, дзвонили. Кажуть, класно, все супер. Отака ситуація. Буду шукати контакти їхні, якщо вони ще працюють, якщо вони візьмуться за китайське відновлення того колінвала, і якщо то буде по грошах рентабельно, ще теж ж питання. От. Ну то ото тако. То я ще поки і не оприділився, що то робити. От. Не хочеться, є варіант, кажу, зліпити з гімна пулю, ну тоді влечу, прокладка вже пропаде. От, щоб відбити осінь. А вже зимою, але як згадаю, зимою, зимно, мокро, приміщення нема. На дворі ото поцькатись, вибачте, з тим залізяками не хочеться. Можливо, я ще не оприділився, що робити. Ну, але от є така ситуація. От. Всім па-па, щоб техніка не ламалася, здоров'я не підводило. Удачі, здоров'я, бувайте здоровенькі.